Так. Так, люди є, хвилинку зачекала. Вітаю всіх на своєму каналі, підписників, а також нових людей. Тільки що прийшла додому, у мене, як завжди, немає обіду, тому буду швидко готувати смачний перекус, булочки в такі а-ля бургери, але з яйцем. Зараз вам покажу, наведу камеру. Для цього в мене є булочки, яйця, сир, ковбаса, це я квіти купила собі, і майонез з кетчупом. Вітаю, вітаю, Максим. Напишіть мені, як ваші справи, як ваш настрій, чи все у вас сьогодні гаразд в неділю. Мені дуже цікаво. Зараз я поставлю тільки, як буде зручно. Ось так. Ось. Так, отже, для початку нарізаємо ми ковбасу. Зараз ми оцей маленький шматок спробуємо. Дуже класно, до речі. Так. І тут на такі дрібненькі кубики нам потрібно. Можна брати цю страву як на перекус, як на сніданок, дітям в школу дуже класно давати, тому що от сьогодні дізналася, що обіди в школах будуть ще дорожчати, тому не знаю, чи буде вигідно вже в школі харчуватися.
Напишіть, чи ви дізнавалися за дітей в школу, чи не дізнавалися. Тому що минулого року, я пам'ятаю, обід був 60 гривень. Якщо цього року буде дорожче, то краще ось такий зробити перекус, і це буде і дешевше, і смачніше. Так, ковбаску ми нарізали. Зараз беремо булочки. У мене їх є 6 штук. І вирізаємо. Нам потрібно, щоб вийшла серединка. Так. О! Ось так, бачите? А потім верхом ми їх будемо закривати. Так, є. О, ось така красота у нас вийде. Чи колись готувала таку страву, напишіть мені. Так. Духовку я вже запалила, вона в мене запалена. Буквально 10 хвилин і все. Так, в серединку додаємо ми отак по краплі майонезу.
Так воно і буде в духовці. Воно і буде в духовці. В духовці буквально 20 хвилин і воно буде готове. Так без духовки не буде того хрусту самої булочки. А мені подобається, коли булочка хрустить. Так. Так, це є. Потім накидаємо потрошку нашої ковбаски. Так. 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 Так, зараз напишу. Так, що пишеться? Так. Можна, до речі, і батон брати, просто мені захотілося, власне, з булочками. А так можна і батон, і хліб, і вийдуть такі міні-піца. Так, вітаю, вітаю всіх. Далі продовжую. Духовка у мене вже стоїть на 180 градусів. Зараз я тут доробляю і все на братванку ставлю, і все вам показую, як воно все буде виглядати. Так. Так. Ставлю пергаментний папір, щоб вони мені не пригоріли. Так, тут забираю. Так, ковбаски скрізь достатньо. І ще потрібно натерти сир. Сир. Боже, це позамотую ті сири просто. Так. На око я нарізаю. І зараз натру. Так. Тепер сюди вибиваємо яйце. Ось так.
Два. Ну, це трошки вилилось, але таке може бути. Зверху даю перець. І сіль. Ой, це взагалі потекло, потекло. Нічого, зараз ми це приберемо. Таке теж може бути. Яйце завелике. Так. Так. От то господиня вже господиня. Так, одне яйце ми вибили на два. Так, є. Дуже великі яйця, яйця гулівери, тому булочки мали би трошки бути більші, але так як неділя, булочок немає. Я обійшла цілий базар, їх нема. Ми тут зараз отак зробимо. Отак, отак і отак. Ось. Так, тут повитираю, щоб воно не пригоріло нам. Отак. Тут яйце таке велике-велике. Ось. Скрізь даю сіль. І наверх натертий сир. Ось так. Зараз дотираю сам сир. Так, отак. Угу, і ще трошки.
Так, духовка у мене вже розігрілася. І я ставлю в духовку. Зараз вам покажу. Так, ось запихаю в духовку. На 20 хвилин. Наставляю таймер 20 хвилин, і воно буде там собі легенько запікатися. Тим часом нарізаємо наш кріп. Так, кріп готовий. Це щоб посипати вже зверху наші міні-бургери. Так, ковбаску забираємо. Так.
Так, оці штучки доставляю сюди, наші верхушки, щоб потім ми мали чим накрити. Ось. Ця таки трошки, бачите, потекла, ну нічого, воно на смак не повпливає. О, тут же у мене безлад, одне яйця лишилося. Квіти отакі красиві сьогодні купила. Так. Чи вже всі готові до 1 вересня? Хто взагалі святкує це свято? Тому що я щось і не зрозуміла, що літо вже пройшло і починається в нас осінь. Так. Квіти поставимо в воду. Гуляла сьогодні в парку, назбирала ось такий горішок фундука. То коли зірвав, воно таке смачне.
Так, вже пахне, вже запах такий на цілу кухню, тому що я брала ковбаску таку мелено копчену. І воно реально вже ось такий запах, що вже би діставав і їв, але розумію, що яйце ще трошки сире. Але вже хочеться дуже сильно їсти. Слина така вже випускається більше і більше. Чи ви вже пообідали? Чи не пообідали? Тому що я, як завжди, сніданок наїлася канапок, на обід зараз наїмся таких бургерів. Ну, а на вечерю буде по-багатому. Буде курка з запеченою картоплею. Ви що готуєте? Отак на себе переключу. Що ви готуєте на вечерю? Можливо, є якісь цікаві страви. Що би можна було приготувати? Так, обов'язково спробуйте рецепт, пише Мак Маркус. Обов'язково спробуйте, це насправді буде дуже смачно. Це краще, ніж любе KFC чи Макдональдс. У мене на каналі, до речі, є рецепт з KFC, і крильця є, і саме філе, як приготувати. Нічим не відрізняється абсолютно. Я сходила в KFC, попробувала і зробила вдома ідентично, тільки вдвічі дешевше виходить. Так, отак поставлю поки що. Так. Так. Попробую цього горішка, який він на смак. Зараз вже буду діставати наші булочки і пробувати. Непогано, до речі. Справжній фундук. Нічим не відрізняється від купленого. Ще би його підсмажити. О, отакий. Так, дивлюся до наших булочок і показую вам. Зараз. Так, сир вже підплавився. О, вони вже такі підхрустіли.
Але тут ще я бачу, от там, де було велике яйце, ще трошки є така кулечка, що воно ще не приготувалося. Ще чекаємо. Медина, вітаю, вітаю. Напевно, Медіна, правильно. Якщо когось неправильно називаю, то пишіть мені, бо кожен по-різному себе називає і може писати по-різному, і вимова може бути по-різному. Отаку шкарлупу треба реально остерігатися. Чуть не прожувала і зуб не зламала. Нічого, все буде добре. Так, як же я хочу їсти. Напишіть, як у вас справи? Давайте поспілкуємося трошки. Так, зараз попробую я, до речі. Так. Ось тут воно ще трошечки. І тут ще. Ще буквально 5 хвилин. Це вже мої діти прийшли на обід. Насправді дуже багато людей люблять і саме рідке яйце всередині, коли ти так розрізаєш, і воно все тече. Але я прихильник, щоб воно не дуже витікало, а було все ж таки готове. Напишіть, як ви любите, як вам подобається. Так, перевертаю вже на камеру, бо зараз будемо дивитися, що ми приготували. Так. Так, наші булочки вже практично готові.
Так, зараз спробую дістати вже дві штучки, щоб ви подивилися, що, власне, вийде. Так. Раз. Два. Посипаємо кропиком. Ось, дивіться, як гарно. Покажу вам ближче. Отак. О. Так. І зараз розріжемо, я покажу, яка серединка. Тільки ножик візьму. Камеру перевертаю на себе. Так. І розрізаємо. Ось, якщо не видно зараз. Ось яка серединка. Вся заповнена абсолютно сиром, соковита. Дуже класно. Це ідеальний смак. Сир тягнеться, кетчупу досить, майонезу досить, ковбаска ідеальна. The best, вітаю! Я рекомендую вам це приготувати, тому що це, по-перше, бюджетно і дуже смачно. Особливо, коли ти дуже голодний. Як перекус. Бомба! І піци не треба. Яйце надає ситості і такого дуже привабливого смаку. Це the best. Андрій, вітаю.
Зараз буду давати своїм дітям це куштувати. Всім смачного, всім дякую за ефір, всім, хто були присутні. Напишіть мені в коментарях, можливо, якісь свої ідеї, хто буде готувати таку страву або додавати щось інше до неї. Ну, ага, а потім, правильно не знаю, як ви пишетесь, а потім увечері шлунок болить після таких піц. Якщо це робити раз в тиждень, насправді нічого не болить. Я це знаю як ніхто, тому що в мене і так є нюанси зі шлунком, тому стараюся їсти правильно, харчуватися, але все одно час від часу хочеться собі робити отакі свята і робити саме це. Тому шлунок не болить, якщо це зробити один раз в тиждень або раз в 2 тижні. Всім смачного, дякую за ваші коментарі, дякую, що були присутні. До побачення.